Всім привіт! Я міністр закордонних справ і європейської інтеграції Молдови Микола Попеску. Влада Молдови домагатиметься виведення російського миротворчого контингенту з Придністров'я мирним шляхом. Єдиний метод, яким ми хочемо досягти цієї мети, це дипломатія, переговори і діалог з російською стороною і Придністров'ям. Я також зазначив, що зараз цього домогтися важко, оскільки Кишинів заморозив відносини з Москвою через конфлікт на Україні. Раніше глава невизнаної Придністровської Молдавської Республіки Вадим Красноселський заявив, що країна стала заручником нинішньої ситуації на Україні. Він визнав, що доводиться нелегко, проте республіка вибрала миролюбну позицію, зберігає нейтралітет і прийняла майже шістдесят тисяч біженців. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!